Всім привіт! Ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Farming Simulator 2022 року. Ну що ж, це село Красилівка, так що давайте продовжувати. А сьогодні у нас в серії буде все досить складно, тому що я віддаю борги і наостаток я купую собі автомобіль, а який саме, дізнаєтеся в цій серії. Погнали! Ну що, хлопці, хотілося б почати цей день, звісно, з досить хороших новин. Але, як ви пам'ятаєте з минулої серії, у нас не все добре тут на фермі. Але я не покладаю рук, я хочу, якби, знайти багато грошей і щоб міліція, ну точніше наша поліція доблесна, дуже добре працювала, щоб мені хоча б частину якихось грошей вернули. Ну, звісно, це ж ніхто мені нічого не поверне, я це все прекрасно розумію. Тому сьогодні я буду працювати сам. Ніякий Василь, Нікітос, ніхто мені не зможе допомогти. Чому не зможуть допомогти? Да тому що мені немає чим їм платити. Так, минулий раз ми якраз посадили буряк. Тепер треба його прикатати. Добре, що каталки я купив тоді, коли в мене ще були гроші. Так що я приступаю потихеньку зараз до роботи на фермі. Сьогодні план досить такий простий. Прикатати поле, удобрити його, якщо мені потрібно це буде. Я гляну, що там по составу почви. І що ми будемо ще робити? Ми будемо їхати продавати. Що продавати, спитаєте, якщо в мене все украли? Будемо продавати яйця і мед. Не просто так дід займається медом. Я діду, скажу чесно, я діду ще не говорив про те, що у нас, ну, якби украли куча зерна, куча там всього в нас поукрадали, чесно кажучи. Сподіваюся, що, можливо, я ще якось зараз, не знаю, можливо, на OLX чи де виставлю якусь об'яву, що, типа, готовий працювати там хоч за хліб, хоч за пляшку води чи щось типа такого. Можливо, хтось захоче, ну, хтось дасть мені якийсь контракт, я виконую контракт, підзароблю трохи грошей. Ну, поки що, як ви бачите, мені приходиться самому працювати, тому погнали! Треба прикатати поле, те, чим я зараз і буду займатися.
Алло, синок, чуєш? Тут хтось до нас на ферму приїхав. Ти не знаєш, що це за такі люди?
Ні, діду, а хто, що за які люди приїхали до нас?
Я їх не знаю, але вони кажуть, що ти якісь гроші задолжав. Кому ти там гроші задолжав? Де ти гроші вже протринькав?
Діду, я зараз на полі, давай я трошки пізніше закінчу зараз і наберу тебе, добре?
Які набереш мене? Ти якісь серйозні, дуже важні люди приїхали на геліку. Щось рішать хочуть з тобою.
Добре, діду, скажи їм, що я на полі, хай почекають, не знаю, угости їх там чаєм, блін, з медом чи щось типу того. Давай, я зараз працюю.
Ти що, сину, вообще здурів? Давай бистріше, короче, їжджай сюди. Тут треба діло рішати, походу. Іначе вони мене щас порішають.
Добре, діду, добре. Домовилися, зараз закінчу тут і під'їду до тебе. Блін, як ви зрозуміли, хтось там до діда приїхав, треба срочно їхати якісь діла рішати. Не дають спокійно попрацювати. Ладно, я залишу поки прицеп тут. Зараз бистренько підемо. Глянемо, що це за люди приїхали і цей. Будемо договарюватися. Ну, я так розумію, що колектори вже приїхали, блін. Буду зараз гроші з мене витринькувати. У мене нема грошей, немає з чим з ними розплачуватися. Ой, ладно, погнали до діда. Блін, походу, якісь дуже поважні люди, чи що, я не знаю. О, на геліку, нічого себе, мафія, блін, підскочила. Так, ну що, добрий день, що ви хочете від мене?
Добрий день. А ви що, не знаєте? Ви нам гроші задолжали, ми від банку.
Від якого банку?
Від Приватбанку.
Да ну ви що, серйозно, які вам гроші задолжав? У мене ще є пару місяців на те, що я можу, ну, не віддавати кошти.
Да? Нічого не знаю, нам передали ваш борг. Тепер ви повинні і нам, і банку. Так що ми готові взяти техніку у вас якусь. Так сказати, візьмемо частиною оплату.
Блін, хлопці, ви серйозно? Ну мені якби працювати треба. Ви давайте рішайте якось діла там з банком самі, блін. Чи при чому тут я вообще?
Ти що, не поняв? Техніку бистро гони, а? Зараз під'їдем і моя фура, щоб погрузив нам трошки, должок, так сказати, віддав.
Добре, хорошо. Короче, ясно, все з вами, понятно.
Вибирать будеш сам, ми тут ні до чого, нам бабки важні.
Я понял. Ну, і на цьому спасибо. Валіть, короче, звідси, поки я вас на ХТЗшки не переїхав. Приїдуть же оце на геліках, блядь, своїх. Рішать ці вопроси, задовбали, ну. Це надо було, мене обікрали, ну по-людськи можна відноситися до людей. Ні.
Коротше, треба вибирати. А що вибирати? Я і так знаю, що я вже віддам, блін. Зіла віддам. Той, що в мене на базі стоїть, он зілок. Зараз я бистренько пригоню, мабуть, до них. <clears throat> Зілок буду віддавати поки що. Давай, завівся, есть, красавчик. І, навірно, що прийдеться Nissan віддавати. І віддам Nissan. Да, ЗІЛ, конечно, красивий. Послужив мені вірою і правдою. Два рази, правда, я на ньому поїздив. Так само, як і на Нісані. Я поки що отут цю техніку пооставляю. Зараз вони там десь під'їжджають, каже. Хай під'їжджають. Блін, ну тільки-тільки купив Nissan, ну опять мені на якихось тарантасах їздити, чи що? І бортового в мене жодного немає тепер, ну, жодної вантажівки бортової. Прийдеться опять якусь шукати, якусь купувати, вже старушку навіть. Так само, як цей ЗІЛ. Ну, ЗІЛ, звісно, в мене викрашений, красивий, повністю зроблений, борти, все туди-сюди. Прийдеться прощатися з цим всім. Ладно, хлопці, поки почекаю, хай приїдуть, завантажать, спишем частину борга. Щоб від мене відстали хоча б на 2-3 місяці. Дочекався, називається. От вони і приїхали вже. Ні, ну це обідно. <clears throat> Чесно кажучи, це дуже обідно. Прощай, Нісанчик, блін. Така класна машинка, чесно кажучи. Мені прям сподобався цей Нісан. Прийдеться його віддати. У мене ще тут номера такі класні. Ну, хоча б частину боргу спишуть. Ну, ми сьогодні ще поїдемо пшеницю продавати. Пшеницю і... Ой, пшеницю кажу. Пшеницю. Яйця і цю продавати. І мед. Сподіваюся, хоч чуть-чуть я ще грошей підзароблю. І візьму хоча б якогось, не знаю, жигулика, може щось типу того. Тому що, як ви бачите, грошей взагалі немає. Сам працюю, гроші, техніку вже відбирають за борги. Так. Зілок погрузили. <laughs> Чи може зілка першим? Та ні, хай вже буде тут другим. Хай от возять оце все. Все, прощайте. Блін, служили ви мені вірою і правдою. Сподіваюся, за вас багатенько віддадуть і спишуть з мене борги. А ну йдемо до цього чудика, блін. Ну що, я тут повибирав, я вам повіддавав там пару техніки. Сподіваюся, на цьому частина мого боргу закрита, і ви мене поки що, десь 2-3 місяці точно не будете турбувати.
Не волнуйся, не будем тебе турбувати. Давай, удачки.
Діду, блін, прикиньте. Оце я винуватий, коротше, в тому, що я погано охороняв наш елеватор. Погана охорона, і в нас вкрали все зерно.
Синку, ти що, серйозно? То що, ми тепер вообще ніщі, чи що?
Ну, як бачите, діду, так, тепер ми ніщі, тому що нас навіть техніку забирають.
Капець, сину. Ну, дивися, я тут постараюся по своїм корешам позвонити. Можливо, найду для тебе якусь роботку. Якщо що, я тебе наберу на телефон. Я вже розібрався, як з телефоном користуватися.
Добре, діду, добре. Тільки не хвилюйтеся, я тут постараюся, все зроблю, аби, ну, наша ферма виживала і з нею було все дуже добре.
Добре, синку, я вірю в тебе. Давай, працюй.
Дякую, діду. Йдемо працювати, да. Нам потрібно і надалі працювати. Так, добре, що в мене ХТЗшку я не хочу віддавати. Ту стару ХТЗшку хай буде, якщо що, на запчасті піде, не знаю. <laughs> То, звісно, не факт, що вона піде на запчасті, але хай поки що в мене просто стоїть. Вона мені ще явно пригодиться і не один раз. Тим паче, в мене тут одні ХТЗшки майже і працюють. І якщо будуть контракти, то буду виконувати на старі ХТЗшки. Поїхали, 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 давай, приєднуй. Погнали, треба далі працювати. Нам ще тут оброблять і оброблять 20 з чим-то гектарів. Це якийсь ужас, це треш. Все, хлопці, я погнав. Я погнав далі працювати. Да, звісно, самому працювати це досить складно. Я опять вернувся до того, з чого починав. Але, слава Богу, у мене хоча б трошки більше техніки, аніж на самому початку, коли я починав сам вообще все тут робити. Да, друзі мої, це я маю на увазі, це Василь, Нікітос, Толян, всі вони ще будуть зі мною працювати, просто трошки пізніше. Я їм сказав, що зараз така ситуація, що, ну, я не можу з ними працювати, тому що в мене немає грошей. У мене немає грошей, за що їм платити, ну, за їхню роботу. Так, хлопці, як і обіцяв, зараз ми поїдемо, биренько поїдемо на нашу... Добре, що все поруч. Поїдемо цей. Поїдемо спочатку мед продамо, а потім згодом і продамо яйця. Я не знаю, по чому зараз. Давайте, до речі, глянемо, по чому зараз у нас по чому у нас яйця. Яйця зараз по 83 на оптовій базі. Ого, 130 даже бувають, ніфіга собі. Блін. Ну мені немає смисла ждати, аж коли вони будуть 130. Почекайте, ну у нас зараз зима.
Щас, а що в нас зараз за... А, в нас зараз березень. Все, я поняв. Зараз березень, і в березні ціна от зараз, да, от така. Не сама висока. І ще я хотів продати мед. Ось мед. Мед в березні... О, в березні 106. 106 повинен бути, да? 108. 108 тисяч теж на оптовій базі. Ну, погнали. Погнали продавати. Трошечки грошей появиться, я погашу частину кредиту. І потім куплю, можливо, якийсь, не знаю, жигулик. Блін, ну немає більше що купувати. Реально, мені треба хоча б якась машинка, на якій я можу їздити, ось навіть прицеп перевозити там з поддонами і з тим всім остальним. Добре, що в мене хоч прицеп цей є, залишився зі мною. Зараз я його так нагружу, що він ще, мабуть, стільки і не нагружався. Меда в мене, звісно, куча. Дід казав, що він за пасікою наблюдав. І пасіка меда поприносила. А от за курми в мене наглядає цей Мішаня, Міхаїл. Не знаю, зараз подивимося, що там з курами. Бо я давно не заїжджав ні на птахофабрику, ні на цей, ні на бджолярню свою, того що, ну, пасіку. Ну, за пасіку я навіть міг і не їздити. В мене там дід за нею дивиться, я впевнений, що там все добре. Це ж пасіка. А от насчет курей, треба було все ж таки заїжджати, дивитися хоча б, чи все з ними добре. Я знаю, що там закінчується у них пшениця, у курей. І, можливо, мені прийдеться в цьому році купувати пшеницю. Або якийсь буде контракт, можливо, мій комбайн буде потрібен якимось людям, і я чуть-чуть собі заберу. Ну, ви ж розумієте, що там ніхто ж не буде знати точно, скільки там тонн в нього на полі того зерна. Да, така махінація маленька, крадій, вор, як хочете, так і називайте, але ну, мені треба за щось вже виживати, ну немає взагалі грошей. Вообще. Так, де наша пасіка? Почекайте, я не проїхав? Ні, я не проїхав поворіт. Це зараз ось тут буде поворот на нашу пасіку. Я задоволений одним, що в мене ХТЗшка осталася ось ця. Воно реально класно. От саме така одна із прикольних моїх ХТЗшок, які в мене взагалі були. А в мене всього їх було дві. Дідова і моя оця особиста. Так, нам сюди, да. Ось, хлопці, знайомтесь, моя пасіка. Хто не бачив ще, коли я її купував, яка вона і що з нею. Ось отак вона виглядає. Он і дід якраз стоїть. Як завжди. Зимою в халаті. Да. Ну це дід, що ви хочете. У діда такі свої приколи. Ну, я діду сказав, що я приїду, так що дід знає, що я буду зараз мед забирати.
Привіт, діду, привіт. Я приїхав за медом, я надіюсь, ти не проти. <laughs> Ти знаєш, для чого він мені. Мені треба срочно, срочно його збирати. Так, хлопці, я погнав. Я погнав завантажувати, дід якраз мені тут їх підготовив. Погнали завантажувати. Ну, ось так воно і получилося. От моя пасіка, ось ми завантажили медок з дідом. Я думаю, що ми хоча б трошечки підемо в прибуток. Я дуже на це сподіваюся. Скільки я получу з цього тисяч, я не знаю, ну зараз... Все, діду, я погнав, давайте, пока. Оптова база, да, я не туди поїхав, оптова база з другої сторони знаходиться. Заодно, знаєте що, да, давайте ще заїдемо, завантажимо подони яєць. Так, тут немає, по-моєму, заїзду. Завантажимо подони з яйцями і ще продамо яйця. Да, воно невигодно зараз яйця продавати, я не спорю. Так само мед. Ну, мед, по-моєму, майже вигодно. Там, можливо, ще на пару копійок було б дорожче, але ну куди вже дорожче. Мед завжди зимою дорожче стоїть, чим літом, коли сезон. Літом, осінню. Так, десь тут моя птахофабрика. Я вже давно тут не був. Я давно не заїжджав на цю птахофабрику. Давно не провіряв, що з нею взагалі там відбувається. Ось вона, да. Михаїл, походу, в себе в буді. Я думаю, він нічого не скаже. О, та наш даже є подони, диви. Диви, скільки понасобирав лотків яєць. Оце красавчик. Що там, кури, ви живіше чи ні? Міша за вами дивиться? Походу, Міша за ними дивиться, все добре з ними. Даже цеплята є десь. Чуєте? А, он, да, диви, реально є цеплята. Я ж можу тут вилізти, можу. Де цыпленки є? Прикольно. Ну, короче, давайте загружать. Я погнав загружать. Все, загрузив скільки зумів. Всі, вроді, яйця загрузив. Тут колеса просто, подивіться, вони вже в землю просіли. Я не знаю, це дуже тяжко. Це дуже тяжко для цього прицепа, і не просто так я взяв ХТЗ-шку, бо другий трактор би, мені здається, і не впорався. Все, тепер можна їхати на оптову базу, продавати. Я думаю, що тут уже десь, ну, я знаю, тисяч на 100, десь на 200 точно є. Десь до 200 тисяч гривень. Тут яєць просто дуже багато і плюс дуже багато меду. Дуже його багато. Ну, реально, це ж немало на цьому прицепі. Все загружено. Так, я помчав.
A few moments later.
Ось ми і на оптовій базі. По-моєму, це оптова база, якщо я не помиляюся. Здається, що да. Ой. Зазвичай, я не знаю, я тут ніколи не продавав нічого, але сьогодні саме той день, коли треба. Що це таке? Алло? Моє прицеп не... Що? Ні, заїхав. Моє прицеп не міг тільки що заїхати, за щось зачепився. Настільки тяжкий, прикиньте. Так, давайте продавати. Ну, а яйця, забирайте яйця. Хлопці та дівчата. Ну, давай, давай, давай. Тут ще багато яєць. А чо всі подони? О, всі подони забрали. Ну, по ітогу 250 тисяч. 250 тисяч гривень. Так що частину кредиту я можу погасити. Зараз я хочу тут зупинитися. Давайте глянемо, скільки стоїть жига на Оликсі. І будемо, мабуть, купляти Жигулі четверочку. Ну, як я й казав, я хочу Жигулик, і я бачу ось непоганий варіант. Навіть я б сказав би, майже самий дешевий варіант тут на ринку. Це ось така біла ласточка. Біла жига за 21 тисячу гривень. Швидше всього, що я зараз буду дзвонити і її брати. Да, салона тут почти немає, все розібрано, блін. Ну, Серега, ти победитель. Серега в нас в Ужгороді живе. Ну, далековато мені, звісно, їхати, але я сподіваюся, що по дорозі вона в мене не поламається. Просто-напросто. Зараз тут все попродаю. Кредит погашу, хлопцям зарплату чуть-чуть виплачу, тому що я їм ще задолжав. І куплю цю жигу. Не знаю, на що мені жига, можна було би і без неї вже обійтися. Або, дивіться, є варік такий. Давайте, знаєте, як зробимо? Давайте зробимо отак. Або я купляю жигу. Я купляю жигу, да. <laughs> Другого варіка немає. Я хочу жигу, хочеться хоч на чомусь їздити по своїм справам, тому що, ну, немає тут більше нічого нормального. За таку ціну, яка от, ну... У мене 20 тисяч, да, це то, що я можу в свій бюджет отдати. Проїхав він скільки? 200 тисяч кілометрів на ній проїхали, правильно я розумію, чи що? П'ятиступка, сів, завів і поїхав, не гнила, страховка є. Що треба ще для щастя? Все, я зараз дзвоню Серегі, виїжджаю, якщо що, в Ужгород, і буду купувати цю ласточку. Для того, щоб виїхати в Ужгород, мені ще треба повернутися на базу, поставити ХТЗшку, піти на остановочку, сісти, блін, на автобус і доїхати хоча б до автостанції в Житомирі. І там уже на Ужгород, не знаю, можливо, ще на цьому. На, як його... На поїзді буду їхати туди. Ладно, я помчав, пацани. Я помчав зараз ХТЗшку ставити. Зустрінемось, як уже куплю жигу.
Їхав, їхав і майже доїхав. Да, я приїхав в наше село, ось таку четвірочку забрав. Майже ціла. Без всяких там, ну не знаю, поломок, без нічого цього всього доїхали, але трохи гримихтить підвіска. Рішив до хлопців загнати, хай вони подивляться, зроблять її. А потім уже прийду за нею і заберу її. Так що ось, хлопці, четвірка на базі, як то кажуть. Я купив собі нову машину, да. Що я хотів ще сказати? Ну, як би там не було, пацани, ніколи не опускайте рук. Як ви бачите, я не опустив руки. Да, в мене позабирали техніку, да, в мене немає грошей, немає як заплатити, все остальне. Но я, не покладаючи рук, працюю далі і сподіваюся на краще. Так що і вам це рекомендую робити. Ну все, я побіжав. <laughs> Я побіжав тоді на свою ферму. Потім пізніше заберу жигу, коли її там зроблять, подивляться. Да, гроші чуть-чуть у мене ще є, трошечки, небагато. І знаєте що? Зараз треба мені на фермі буде ще раз удобрити повністю свої поля. Точніше одне. А прикол ще один в чому? Як ви думаєте, що я не зробив? Скажу так, я не посіяв ще одне поле. Да, я якимось образом взяв, пропустив посівну кампанію, і тепер у мене одне поле получилося без посівів, без нічого. Так, перейдемо дорогу. Воістину воскрес, Христос воскрес, да, всі діла. Я пропустив. Да, я, коротше, не зробив те, що треба було зробити. О, які тут ці ростуть. Не зробив те, що треба було зробити, і виходить, що в мене одне поле просто-напросто в цей сезон пустує. Ну, сам винуватий, сам це не зробив. Що поробиш? Ну, ось оце, сразу, при виїзді. Я ще про нього забув, нічого з ним не зробив. Сподіваюсь, що на ньому буряки не... Ой, буряки. Бур'яни не поростуть. Все буде з ним добре. Коротше. Діло ближиться к ночі, да. Поїхав я удобрять поля. О, диви, завелася з першого разу. Не завжди в мене виходить її з першого разу завести. Ще б згадати, де в мене... А, о, удобрялка знайшов. Я вже й забув, де тут що знаходиться. <laughs> Та ладно, жартую, не забув. Але зазвичай в мене хлопці просто приїжджають і їдуть працювати, а не я особисто їду, це все роблю. Давай, приєднуй. Так, ну хлопці. Собакін! Блін, от Собакін, прям під колеса лізе. Це, я погнав. Я погнав тоді удобрять. І будемо на цьому, мабуть, що закінчувати.
Поїхали. Поїхали працювати. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Я нарешті все закінчив на полі, все, що хотів. Тепер нам залишилося дочекатися весни. Точніше, в нас зараз уже весна. Дочекатися або літа, або осінь. Ось літом ми, мабуть, що будемо полоти наше поле. А осінню вже будемо збирати врожай і садити заодно пшеницю. Да, я буду знову садити пшеницю, знову з пшеницею гратися, але я сподіваюся, що воно того стоїть. Так що, з вами був Atom Play, гарного вам дня, дякую за перегляд і до нових зустрічей.